Колишнього голову Зачепилівської райради Харківської області, який 2 роки тому спровокував смертельну ДТП, суд звільнив за амністією. Це рішення шокувало родину загиблого, адже екс-депутат навіть не визнав себе винним. Наші кореспонденти розбирались у ситуації.
1 грудня 2012-го позашляховик, за кермом якого був голова Зачепилівської райради Олег Токар, став винуватцем аварії на в'їзді у Дніпропетровськ. Чотири машини понівечені, двоє водіїв у лікарні, ще один загинув на місці. Постраждалі, яким вдалося вижити, в один голос кажуть, депутат був такий п'яний, що ледь тримався на ногах. Те ж саме підтвердили і в ДАІ.
По предварительным данным, виновник ДТП был в состоянии алкогольного опьянения.
Втім, на медекспертизу Олег Токар прийшов не одразу.
Он вообще не поехал на освидетельствование. Там, если он поедет, он кинет деньги. Вы поняли, да? Это часто, зачастую делается так.
Висновок медекспертів голова райради приніс уже в суд. І згідно з ним, на момент аварії він був тверезим. Винним у ДТП себе не вважав. Навпаки, у всьому звинуватив собаку, яка нібито вибігла на дорогу перед машиною. Судові слухання тривали майже 2 роки. І ось вердикт – 3 роки позбавлення волі. Щоправда, одночасно з цим рішенням суд звільняє підсудного від відбування покарання з огляду на закон про амністію. Родині загиблого зобов'язує сплатити 500 тисяч гривень. Токар незадоволений.
То суд принимал свое решение именно под давлением прессы. Вина моя не доказана, и я буду судиться. Я прошу прощения. До свидания. Невиновным.
Мы ознакомимся с полным текстом приговора, потом уже будет принято решение, будем обжаловать или нет.
А от родина загиблого водія рішенням суду шокована.
Раскаяния нету, признания вины нету. Всячески хочет идти. Хотелось бы, конечно, лишения свободы. Но так как у нас государство предусмотрело закон про амнистию, сидеть, к сожалению, не будет.
Син загиблого каже, справедливого покарання будуть домагатися в апеляційному. Ольга Сас, Наталя Грищенко, Євген Коденцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.